Вітаю, друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні готуємо старовинний український пляцок вишиванка. Вишиванку печуть на весілля, прикрашають ним кльоші, частують рідних. Цей пляцок надзвичайно смачний, пишний, багатий, а готується із найпростіших інгредієнтів, які ви точно знайдете у себе вдома. Тому, друзі, давайте переглядати, коментуйте, ставте вподобайки та почнімо готувати разом. До речі, приготувати цей пляцок надихнули мене саме ви, мої глядачі, адже на каналі вже є два рецепти вишиванки, і під кожним із них ви писали, що це ще не той старовинний рецепт, по якому пекли наші бабусі. Так ось, знайшла саме той, приготувала, тому давайте переглядати. І щиро вам дякую, що своїми коментарями надихнули мене на цей рецепт. Готувати починаємо із тіста. Перед собою бачите усі необхідні інгредієнти. До борошна я додаю трошки солі та розпушувач, вимішую ложкою до однорідності та продовжую замішувати тісто. Наступним кроком буде масло. Його тут потрібно багатенько, адже ми печемо аж 3 коржі. Отож, масло, котре є досить холодне з холодильника, перекладаю до борошна та ось таким чином розминаю у крихту. Спочатку ложкою, а потім руками. Також його можна натерти або ж нарізати кубиком, як вам зручніше. До речі, також можна подрібнити борошно та масло у крихту і за допомогою кухонного комбайну. Наступне, до яєчних жовтків додаю цукор та збиваю вінчиком. Нам потрібно, щоб маса побіліла та збільшилась у об'ємі. Тепер буду її переливати до борошняно-масляної крихти і замішувати гладке, еластичне, м'яке тісто. Спочатку за допомогою лопатки для зручності, а згодом перейду на ручний заміс. Тісто вимішується дуже просто, воно легке в роботі. І по ходу того, як вимішується, вичищає як стільницю, на якій будете місити, так і миску, і так само руки. Тобто тісто з легкістю збирається докупи. Ну ось, кілька хвилин, трішки ваших зусиль і все готово. Формуємо ось таку ковбаску. Зараз нам потрібно відділити візуально третю частину тіста. Тому ділю за допомогою ось такого пластикового шпателя тісто на три більш-менш рівні частинки. Дві відкладаю в сторону наразі, а з третьою буду працювати. До неї потрібно додати 2 столові ложки какао і добряче його вмісити.
Спочатку роблю це в мисці, а потім переходжу на стільницю. Какао потрібно вмісити до повної однорідності, після чого загорнути його у харчову плівку та відправити до морозильної камери на хвилин 15-20. Повертаємось до білого тіста, з'єднуємо його назад у одну ось таку ковбаску і тепер ділимо на три частини, адже це тісто стане основою під три коржі на наш пляцок. Кожну з цих частинок розкачуємо тоненько, дивлячись, де ви будете випікати. Я, наприклад, випікатиму на силіконовому килимку, тому там і розкачую, і ось за допомогою шпателя підправляю, підрівнюю собі краєчка, щоб в мене вийшла рівна паляниця. До речі, кожен з цих шматочків тіста чудово підійде на розмір форми приблизно 20 на 30. Але оскільки у мене немає таких форм, то один корж я буду такий і пекти 20 на 30, а інший спечу більший, котрий згодом розріжу просто на дві частини. Отож, розкачую ось цей великий корж, який, по суті, є двома з'єднаними, сподіваюся, я зрозуміло пояснюю, і маю вже основу готову. Далі готую решту інгредієнтів. Горіхи. Можна їх злегка підсмажити, а тоді посікти ножем на ось такі крупніші часточки, для того, щоб вони добре відчувались вже у готовому пляцку. Ось, наприклад, так, як я зробила і показала на відео. Далі білки. Нам потрібно збити їх у піну. Для цього усі білки, 6 білків, жовтки з котрих ми вже використали для тіста, перекладемо до чаші міксера, додаємо трішки солі, починаємо збивати. І коли вони зіб'ються до ось такого стану легкої білої пінки, можна поступово всипати цукор частинками, допоки не використається весь цукор і допоки білки не перетворяться на ось такі густі піки і не будуть спадати з вінчика. Тоді до білків додаю крохмаль, котрий також потрібно вмісити за допомогою вінчика або лопатки. І все, по суті, білкова пінка готова. Ну і одним із основних інгредієнтів пляцку вишиванка є варення. Обирайте варення, котре буде з кислинкою. Ідеально пасуватиме сливове або ж навіть варення з аличі. Але, по суті, підійде будь-яке те, котре у вас залишилося ще з минулого року із часів закруток урожаю. Отож, можемо складати наші коржі. На основу тіста, котре ми тільки що розкачали, викладаємо тонким шаром повидло. Розмащуємо його гарненько по усій поверхні. Це буде другий шар тісто, тоді повидло. Третій шар – це білкова пінка, яку також обережно, більш-менш однорідно, рівномірно розмащуємо поверха повидла. По кожному коржу.
До речі, важливий момент, я буду випікати усі коржі одночасно, тому і одночасно їх формую. Якщо ж ви їх будете випікати один за одним, то також можете, поки печеться один, формувати наступний. Отож, білковою пінкою я покрила, далі посипаю горіхами. Знову ж таки, більш-менш ділю їх рівномірно на свої коржі і присипаю зверху. Ось тут добре видно, які крупні шматочки в мене вийшли. Горіхів не шкодуйте, вони надзвичайно смачні у готовій вишиванці. І все, тепер пам'ятаєте тісто, котре ми залишили у морозилці, шоколадне? Зараз дістаємо його і час ним затерти усі коржі поверха. Після чого можна їх закидати до добре розігрітої духовки, температура 170 градусів. Оскільки я випікала два коржі одночасно, великий і маленький, я ще й включила режим конвекції. І ось за хвилин 40, 35-40 коржі готові. Вони рум'яні, ароматні, їм потрібно дати добре охолонути, адже зараз вони є занадто крихкі і дуже-дуже ніжні. А поки вони охолоджуються, можна зайнятися кремом, а саме заварною його основою. Частинку молока виливаю в кастрюльку з товстим дном та відставляю на вогонь. Решту молока з'єдную з цукром, з яйцями, крохмалом та ванільним цукром. Добряче збиваю це все вінчиком, і коли молоко на вогні уже загрілось до гарячого, тоненькою цівкою вливаю його до ось цієї яєчно-молочної маси, продовжуючи вимішувати вінчиком. Тоді оцю отриману рідину переливаю назад до банячка і ставлю на вогонь. Це потрібно заварити. Обов'язково постійно помішуйте, адже заварний крем починає хапатися із дна. І як видно по кінці вінчика, саме на дні він починає густіти, тому щоб він не згорів, потрібно інтенсивно помішувати. Це у вас займе приблизно хвилинки 4-5. Вогонь середній. Постійно помішуючи до перших бульок кипіння, варимо ось цю заварну основу. Тоді знімаємо з вогню і ще добре проходимося вінчиком, щоб позбутися будь-яких грудочок. Поки маса крему парує, нічого з нею не робимо, даємо їй підстигнути, а коли вона більш-менш охолола, так що вже з неї не йде пара, можна накривати плівкою у контакт і залишати її до повного охолодження при кімнатній температурі. Ну а коли заварна основа вже є охолоджена, не гаряча і навіть не тепла, можна збивати масло. Масло повинно бути кімнатної температури, добре розм'якшене. Я завжди залишаю його у кухні на столі на цілу ніч, і тоді зранку можна збивати крем. Отож, масло потрібно збити до пухкої білої маси, котра збільшиться в об'ємі. Тоді заварну основу крему ще раз розбити, розмішати, вимішати вінчиком. І потрішки, продовжуючи збивати масло, додати ось цю заварну основу.
По ложці по дві. І продовжувати збивати, аж допоки у вас не закінчиться заварна основа крему, обидві маси не поєднаються і ви не отримуєте легкий повітряний крем, схожий на морозиво. Надзвичайно смачний. Ось так, мій крем готовий. Коржі охололи. Свій великий корж я рівно перерізаю навпіл і буду складати пляцок. Один корж на дно, далі перемащую кремом, його візуально одразу поділіть на дві частини і відкладіть 2-3 столові ложки для того, щоб обмастити боки. Отож, одну частину викладаю на перший корж, накриваю другим коржем і викладаю другу частину крему, рівномірно розмащуючи. Поверха викладаю третій корж. Усі коржі викладаю шоколадним натертим тістом до верху. І ось ці 2-3 ложки заварного крему, котрий у вас залишився, котрий ви відклали, якраз чудово використати для того, щоб обмастити, підрівняти боки за допомогою лопатки, шпателя, будь-чого, що є під руками. Ось таким чином. І ось в цьому стані пляцок можна відправити в холодильник, стабілізуватись, настоюватись, насичуватись ароматами на 5-6 годин. Тоді, коли він вже добре охолов, беремо шоколадну поливку. У мене на каналі є рецепт, як я її роблю. Це, по суті, чорний шоколад розтоплений із олією. І перш за все, що я роблю для декору, це ось так проходжусь по периметру усього пляцка, випускаючи ось такі підтьоки. Прикрашати можете, звісно, у довільній формі, але я вважаю, що чорний шоколад гарно збалансує солодкий смак пляцку. Ось так, коли випустила всі підтьоки, прикрашаю поверхню. Не хочу заливати повністю помадкою пляцок, тому що він досить гарно виглядає з таким натертим тістом, але все ж таки шоколадом трішки прикрашу. Ось так набираю його на ложку і поливаю у хаотичному порядку, наче малюючи якісь візерунки із шоколаду. І тоді наверх використовую присипки, котрі потрапили під руку. У мене це є повітряний рис, а також сублімована полуниця. Виглядає досить оригінально і досить цікаво.
Ось, по суті, і все. Пляцок готовий, спечений, охолоджений, перемащений та прикрашений. Залишилось хіба зазирнути, що там усередині. А всередині він надзвичайно красивий, адже не дарма у нього назва вишиванка. Він дійсно схожий на елемент вишитої української сорочки і стане окрасою вашого столу, будь-якого чаювання чи святкових кльошів. Отож, друзі, обов'язково спробуйте спекти, пишіть коментарі та до нових смачних зустрічей!